Мама Івана рано померла, тата позбавили батьківських прав. З бабусею переїхали з Енергодара до Запоріжжя, тут купили квартиру. Хлопець каже, тоді йому довелось швидко подорослішати.
Ми в Енергодарі залишились самі з бабусею, тому родичів немає, допомогти нікому, і складно було, тому що я був маленький, і вона вже була у, можна сказати, неходячому стані. Мені, можна сказати, понадобилось повзрослеть, дуже рано, десь в 11 років.
Іван Байдівець долучився до руху у 2024 році. Тут знайшов друзів та натхнення на майбутнє.
В школі мені було нудно, з однокласниками я не спілкувався. У житті друзів було небагато, ми не так часто гуляли, не веселилися, тому вирішив щось поміняти, вирішив спробувати. І мені це сподобалось.
Нині хлопець навчається в 11 класі і вже знає, що хоче стати поліцейським, боротись за справедливість.
У мене так, зав'язано життям, то що от справедливість в мене як кров. Отак.
Це показало і нещодавнє нещастя. Наприкінці липня хулігани розбили вікна в оселі родини. На той момент бабуся була сама, жінка залишилась неушкодженою, а онук, коли повернувся, не розгубився та викликав поліцію. Пізніше звернувся по матеріальну допомогу й до міста. Усього за 4 дні родина отримала кошти.
Я якраз гуляв, приїхав додому і бачу якраз, як происходило. Я заступився, вступив в словесний розговор і тоді визвав поліцію. Поліція приїхали, все задокументували, все, був написан протокол і їх відвезли в участок.
Так, давайте без слез. Ну, все, все. Це найменше, що ми можемо допомогти.
У родині кажуть, насамперед замінять вікна, а потім придбають ліки.
Бабусі треба лічитися, у неї рак. Поїхати лікуватися з бабусею, тому що їй дуже треба.
Та матеріальна допомога, яка сьогодні надав секретар міської ради, це допомога саме та, яка необхідна. Це можливість поміняти вікно в першу чергу, по-друге, вирішити і побутові матеріальні проблеми, які сьогодні є. Це, по-перше, стан здоров'я, це ліки, які сьогодні у нас дороговартісні.
Соціальні служби передали й продуктовий набір для родини. Це допоможе сім'ї деякий час не купувати їжу та зекономити кошти. Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.